Здорово, хлопці, дівчата. У нас сьогодні в ефірі, як завжди, буду говорящі руки, тому що самому показуватися особо бажання нема. Та й дуже холодно і сиро. Соплі текуть. Сьогодні ми в місті, це місто Gdansk. Хто дивиться перший раз відоси на каналі. Дуже красиве місто. Центральна його частина — це Старувка. Наскільки я пам'ятаю. Річка Motlawa. Ми сьогодні будемо полювати на судачка. І минулий раз тут непогано надьоргав його доволі багато. Але це була ніч. Як воно буде сьогодні в день, я не знаю, але зараз будемо дивитися. Ну. Значить, план у мене простий. Зараз буду працювати джигом. Якщо ні, то отводной. Минулий раз тут був, знову ж таки, воно працювало звичайна джиголовка, без певних хитрощів монтажу. Але у мене є план Б. Отак от він виглядає, як ще один спінінг, і там вже буде отводной. І будемо дивитися. Ну, що сказати, быстрого отзыва у меня явно не нашлось. Я зараз ще намагаюсь трошки змінити тип проводки від такої пасивної ступеньки до більш активної анімації приманки, там подивимось.
Поопирався трошки в джиг. Зараз походив трошки, половив ще на дропшот. На маленьку ультрафіолетову рибку, але ніфіга. Я думаю, що буду закінчувати риболовлю і домонтую вже з вечірньої, можливо, завтра чи на днях з'їжджу на пару годин саме на вечірню риболовлю. І попробую щось доловити ввечері, тому що минулий раз ввечері у мене клювало дуже-дуже добре, саме судак. А зараз нічого не працює, то, мабуть, що опиратись і сенсу особливо нема.
Sandacz.
Отак от. Ой, ввечері клює. І відпускаємо цього красуня. Уї! Все, пішов.
Co tutaj rybki ciągniecie?
Сандач.
Sandacze są tutaj?
Ну так, але такий малий.
O! Oj!
Малий, але сандачок є. Так, сом.
Fajnie.
О, не bardzo, але так.
<laughs> Więcej, wszyscy dzidują pod tego sandacza?
<laughs> М?
Wszyscy tu pod sandacza, kurde, atakują?
Да, кажу. О, Даніл піймав рибку. Це вже у нас сьогодні третя за сьогодні.
Так, нарешті. За всі страждання.
Ну. Я тебе вітаю, друже, я тебе вітаю.
За весь біль. Дякую.
Коротше кажучи, вечірня рибалка видалась явно краще, ніж днівна. Це для відео кажу, тому що я вже пробував днівне відео знімати, і нічого не вийшло.
Ага.
От бачите, вечірня у нас вийшла, і риба спіймана. Муа. Давайте фотку зроблю, хочеш, ні?
Давай.
Давай, сейчас, подожди.
Так далі, так далі.
Так, на відео зараз.
Маленький.
Маленький, але є!
Але є.
4 сандача діж, ну.
To już nie trzy, tak?
Чуєш, не чую, то 4.
Sandał.
Ну, чуєш ще?
Sandacz, tak?
Ну. Та все, Даніл, давай, ну.
Mały.
Малий, базу малий.
Oj, ale przecież.
<laughs> Ну.
Przecież ryba.
Na paprocha łapiecie?
Nie, na gumkę.
No to na paprocha, u nas się mówi tak.
Так?
A co to jest paproch?
Gumka mała.
No tak.
Ale głęboko. Gdzie możesz dostać mnie tam это?
Так. Взяла маленького судачка. Dzięki, bardzo dzięki.
Co to jest za ryba?
Sandacz.
Sandacz.
No. Mały, ale...
Ale już się nadaje.
Taki sandaczek. Teraz zrobimy zdjęcie.
O, zobacz, jakiego pan sandacza złapał. Sandacz, ale malutki.
Ale malutki, tak.
To właśnie trzeba wypuścić.
Pana, ale liczy się
Oczywiście.
Ale liczy, właśnie, o, to jest dobre, liczy się
Liczy się tak, liczy się, no.
Liczy się,
A na co złapałeś?
No, na taką gumkę.
Na gumkę czy nie?
Na gumkę, tak. A gdzie ona?
A pierwszy czy?
E?
Pierwszy raz dzisiaj?
Nie. Pierwszy.
Nie, ale mówię, czy dzisiaj pierwszy.
A, dzisiaj jest pierwszy, tak, oczywiście, no.
No, to spoko. Ładnie. No, Powodzenia.
Aha, no. Powodzenia. Taki jeszcze jeden sandaczek. Dzięki, bardzo dziękuję.
No nie spodziewałam się, że taki wielki będzie.
No to jest gdański sandaczek. <laughs> To jest gdański sandaczek.
I co z nim teraz?
Hmm?
I co z nim teraz? Z powrotem?
No oczywiście, oczywiście. Zdjęcie i z powrotem, no.
Так, насправді це третій день. Тобто третя рибалка, коли я приїхав на сандачі.
Good fish, eh?
Yeah.
Bravo.